Забезпечення якості і е, пов'язаної з цим процедури акредитації. Причому в нашому випадку національне законодавство вимагає обов'язкової акредитації. Тому критично зрозуміти, як так побудувати систему внутрішнього забезпечення якості, як підготувати, розробити, удосконалити освітні програми університетів таким чином, щоб вони успішно пройшли процедуру акредитації, отримали сертифікат і надалі намагалися якісно представляти свій університет в освітньому просторі і якісно викладати і навчати студентів, і чесно пропонувати освітні послуги потенційним абітурієнтам і е, співпрацювати з роботодавцями. Тобто дуже важливі і актуальні на сьогодні питання. Ми всі зараз проходимо етап становлення системи забезпечення якості, і тому тематика дуже актуальна. Ми, ми вдячні, що е, Національне агентство забезпечення якості вищої освіти України е, долучилося до цього заходу, який було заплановано і реалізується саме для південно-східного регіону. Захід було, було ініційовано Херсонською державною морською академією, і Національний Erasmus плюс Офіс підтримав цю ідею у співпраці з національною командою експертів з реформування вищої освіти програми Erasmus плюс і Національним агентством забезпечення якості вищої освіти. Я, згідно з програмою, маю запросити до слова наших організаторів, представника Херсонської державної морської академії. Я єдине, що не знаю, мене не повідомили, хто саме привітає учасників сьогоднішнього заходу. Чи є у нас хтось з керівників Херсонської державної морської академії, або, можливо, Олена Безлуцька це зробить, чи є вона на зв'язку?
Мене чути добре?
Так, дуже приємно бачимо, бачимо Херсонську державну академію, морську академію. Прошу
Доброго дня.
привітати наших учасників.
Дозвольте декілька слів від імені академії, ректор академії Василь Чернявський.
Я, я перепрошую, вас дуже погано чути, можна мікрофон ближче?
Шановні колеги, доброго дня.
Від імені академії я хочу привітати учасників конференції, ректор академії Василь Чернявський. Дійсно, той захід, який ми сьогодні проводимо, а це семінар, що стосується внутрішньої системи забезпечення якості, він є наразі дуже актуальним для всіх навчальних закладів. Саме тому академія і долучилася як один із співорганізаторів даного заходу, оскільки це питання є актуальне не тільки для нашої академії, а й взагалі для будь-якого вищого навчального закладу України на сьогодні. Я хотів би подякувати поважним спікерам, які сьогодні зголосилися взяти участь в цьому семінарі і які дійсно дуже плідно і потужно працюють з точки зору реформування нашої національної освіти, з тим, щоб освіта України відповідала вимогам європейського освітнього простору. Шановні колеги, я хочу ще раз всіх привітати і побажати успішного заходу. Дякую.
Дякую, пане ректоре. Дуже приємно, що е, саме Херсонська державна морська академія ініціювала це питання для того, щоб весь регіон долучився і зрозумів, яким чином е, рухатись далі в розвитку систем забезпечення якості. Я прошу до слова пана Андрія Бутенка, заступника голови Національної, Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, привітати наших учасників.
Дякую, пані Жанно. Доброго дня всім, колеги. Дуже дякуємо за можливість долучитися як співорганізатори до такого важливого заходу. Надзвичайно важливим є те, що сьогодні, відразу після вчорашнього великого святкування Міжнародного дня студентів, ми з вами будемо говорити про якість освіти, про зміст освітніх програм, їхнє насичення і можливе покращення. Тому що переважна більшість наших зусиль з вами направлена на підготовку студентів, на їх задоволення. І як похідне від якості підготовки студентів ми отримуємо і наслідки розвитку всієї країни, нашої економіки і соціально-гуманітарної сфери. Сьогодні в проєкті буду, крім мене, брати участь із сторони агентства Олена Володимирівна Єременко, Ірина Олександрівна Золотарьова. Ми будемо намагатися відповісти на запитання, які у вас є, поділитися своїм досвідом. І ми дуже вдячні і Національному Erasmus Plus Офісу в Україні, і національній команді експертів, звичайно, Херсонському державному морській академії за ініціативу і запрошення бути разом з вами, дискутувати і шукати нові шляхи до покращення якості вищої освіти. Дякую вам велике.
Дякую, пане Андрію. І запрошую до привітання наших учасників пані Світлану Шитікову, директора Національного Erasmus Plus офісу в Україні.
Доброго дня, шановні учасники, щиро вітаємо. І дійсно захід у нас з вами сьогодні дуже важливий, якраз перед участю України в великій міністерській конференції, присвяченій розвитку Болонського процесу. І в рамках програми Erasmus плюс дуже важливо, що ми всі разом працюємо над розвитком інтернаціоналізації саме для забезпечення якості вищої освіти разом з вами, разом зі студентами, разом з Національним агентством забезпечення якості вищої освіти, разом з Міністерством освіти і науки України та іншими стейкхолдерами, які саме залучені до процесу якості вищої освіти. Дякуємо за те, що під час реєстрації ви поставили багато запитань, і частина запитань стосувалася програми Erasmus плюс. Щоб не займати час експертів, ми виклали зараз презентацію, підготували презентацію відразу для вас з точки зору саме програми Erasmus плюс, які інновації конкурсів. Звертаємо увагу, що вже в кінці цього місяця ми очікуємо на нове керівництво до програми Erasmus плюс і відкриття конкурсів. Серед сорока можливостей, які будуть відкриватися в рамках нової програми Erasmus плюс для України, практично п'ятнадцять буде відкрите в цьому році. Вони стосуються напряму Жан Моне, розвиток потенціалу Жан Моне, далі спільні магістерські програми, спільні партнерства, стратегічні партнерства, альянси знань, Європейські альянси університетів. Тому, будь ласка, слідкуйте за кон-, за конкурсами, за нашим сайтом. Вся інформація є в цій презентації, що стосується новацій, а основні саме стратегічні напрями, які передбачає програма в рамках нового етапу з дві тисячі двадцять першого року, стосуються саме і якості, якості навчання і викладання, інклюзивності та гендерної рівності, підготовки вчителів та викладачів, перехід на зелені та цифрові технології, фокус на вищу освіту та геополітичний вимір з точки зору співпраці з стратегічними партнерами. Україна входить до таких партнерів, і в рамках міжнародного виміру ми з вами працюємо на виконання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом та стратегічними документами секторальних реформ та національних реформ, і, зокрема, ваших реформ розвитку ваших університетів, наших з вами університетів. Тому спільно працюємо сьогодні з нашими експертами. У презентації є посилання на всі матеріали, які на сьогодні були представлені нашими експертами, національною командою експертів з реформування вищої освіти. Є спеціально тег, ми зробили HERE, називається якраз HERE Higher Education Reform Experts, для того, щоб було зручно знаходити зразу інформацію. З розділу новини через теги можна знайти відеопрезентації, відеоматеріали і інші корисні матеріали для вас. Будь ласка, користуйтеся і плануємо в зв'язку з тим, що дуже велика цікавість була і півтора дні вистачило, щоб зареєструватися більше чотирьохсот учасникам. Ми проводимо двадцять четвертого листопада ще один семінар дуже схожий спільно з Сумським державним університетом, тому запрошуємо теж реєструватися представників Центрального регіону, Північного і Західного регіону України. Всім дякую, працюємо активно, спільно і долучаємося до програми Erasmus плюс разом.